Заступнице нашого краю, Пресвятая Богородице, радуйся, ти, що своїм благоволінням вінчала батьківщину нашу від давніх літ і посилаєш їй свою благодать. Не відійми від нас, Владичице, і нині милості Твоєї. Поглянь на потреби наші і поможи своїм заступництвом. Пресвятая Богородице, покрови нашої землі, спаси нас, як плід чудесний Твого спасительного засіву. Господи, земля наша приносить Тобі всіх святих, що просіяли в нашій землі. Їх молитвами збережи наш нарід, многомилостивий Господи. Усі святі нашого народу, моліть Бога за нас. Святий апостоле Андрію, святителю Миколаю, святі рівноапостольні Кириле й Мефодіє, святі Борисе і Глібе, святі Ольго і Володимире, святий благовірний Константине, свята благовірна Іуліаніє, свята великомученице Варваро, святителю Димитріє, святителю Іоанне, святі преподобні Антоніє і Феодосіє Печерські, святі преподобні Іове і Амфілохіє, святі священномученики і всі мученики за віру, молітеся за нас і охороняйте нас від зла, від усякого гріха, від закаменілості серця, від незгоди, ненависті і злої волі, від хвороби душі і тіла, від суєт цього світу, від усяких спокус гріховних. Слава наша і похвала ти єси, свята Ольго, бо через тебе ми від поганства освободились, і тепер молися за людей, що їх до Бога привела єси. Радуйся, слуго Христовий, княже великий, святий Володимире, ти, пізнавши єдиного в Тройці Бога, нарід хрещенням повів до стіп Христа.
Святі страстотерпці Борисе і Глібе, моліться за вашу вітчизну, голод і злобу відженіть, міжусобиці й ворожнечу поборіть і викореніть їх з нашої землі, та від гріхів охороняйте нас. Світла Євангеліє проповіднику, преславний святий Антоніє Печерський, Києво-Печерська лавра і всі наші монастирі, які від тебе прийняли початок, стали світильниками віри Христової. Молитвами твоїми утверджуй у народі віру в Бога. Величаємо тебе, святий Феодосіє Печерський, угодниче Божий, молитвами твоїми проси, щоб сини й дочки нашої церкви вели богоугодне життя. Усі святі угодники Божі, мученики і священномученики, наша земля і небо радіє, величаючи подвиги ваші, ви землі нашої утвердження, ви стовпи і краса нашої церкви, живучи в невечірнім світлі Царства Божого, моліться за нас, за спасення душ наших. Заступниками будьте всі священномученики і мученики перед Богом за нашу батьківщину, яку ви прославили мученицьким вінцем. Навчіть синів нашої церкви відважно віру ісповідувати. Просіть благословення Боже на нашу батьківщину, щоб утвердилася в нас віра, мир і благочестя. Сонце правди Христос послав вас, як промені, які просвічують нашу землю, угодники Божі, народу нашого світила, душу нашого народу молитвами вашими осіяйте. Дай нам, Боже, щоб молитвами святого апостола Андрія цвіло християнство в нашій батьківщині на радість і спасення наше, щоб молитвами святих Кирила й Мефодія ми завжди мали добре священство, яке вело б нас до Христа.
щоб молитвами святого Миколая наш рід жив у справедливості і любові, щоб молитвами святої Ольги наші родини росли у праведності, щоб молитвами святого Володимира провідники нашого народу були обдаровані щедрістю і справедливістю, щоб молитвами святих Бориса і Гліба братерська любов і згода володіли в нашому народі, щоб молитвами святих Антонія і Феодосія Печерських жили ми в нашій землі у мирі і достатку та блага вічні завжди цінили вище від земних, щоб молитвами усіх святих, священномучеників і мучеників ми правдивим каяттям змивали наші гріхи та зберегли єдність віри. О Трійце Пресвята, охороняй нашу землю і наш народ від усього зла. Господи Всемилостивий, мир та благоденство даруй Україні нашій. Амінь.